Всім доброго дня! Сьогодні 29 квітня і хочу розказати дати відповідь на таке запитання, як швидше розмножити рослини. Будь то декоративні рослини, плодові рослини. Ну, там суть схожа, скажімо так. Зараз я покажу на прикладі медунки. Є от у мене така медунка із декоративним листям. Видно на листі такі плями. І я її розсадив минулого року, а цього року, щоб вона швидше розмножувалася, щоб вона більше нарощувала кущ, їй потрібно давати добрива. Це по-перше, в основному азотні добрива для нарощування зеленої маси. Її потрібно розсаджувати, звичайно, тоді теж коефіцієнт розмноження збільшується. І, що саме цікаве, <clears throat> оці квіти, їх потрібно відривати. І так от по всьому кущі. Ми не даємо рослині квітувати, забираємо з неї ці от всі пагони. Там не обов'язково виривати, скажімо, так аж під самий низ. Тобі ж отак от. Можна відірвати просто, звідси вона вже квітів більше не пустить. От. В цьому пагоні ще залишається якась там частина поживних речовин, вона перейде в кореневу систему і рослинка буде ще краще розвиватися. Так от кругом-кругом ми їх вириваємо, щоб їх не було. На тих кущах я вже повиривав. Звичайно, якщо ви не хочете, там, щоб ваша рослина швидше розмножилася, то цього, в принципі, не обов'язково робити. А якщо стоїть така мета збільшити кількість рослин, то це досить хороший варіант. Так само по полуниці, якщо ви хочете вирощувати гарні саджанці, то цвіт весь бажано зривати. Якщо ви вже знаєте, який це сорт, то бажано зривати цвіт, і тоді коефіцієнт розмноження набагато більший. Ви отримаєте більше і саджанців, і вищої якості. І це стосується і декоративних рослин, і плодових. Так само на плодових ми зриваємо плодові бруньки, зав'язь, даємо рослині цим самим краще рости. Ну і плюс даємо підживлення, полив. Така от інформація. Всім дякую за увагу.